Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні понеділок, дев'яте червня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Ну, поговорити традиційно є про що, можливо, не настільки насичено все було на політичні події, але разом з тим є військові та військово-політичні. Тому що Росія багато в чому нагнітає ситуацію, використовує навіть Путіна чи то пак його двійника для того, щоб продовжувати тиснути і намагатися залякати Україну. Ну, про що це я? От дивіться, яка ситуація. Попередження про ракетно-дронові атаки протягом цього тижня були? Були. Ви знаєте, що я говорив у своїх відео і говорив тільки те, що мені відомо з моїх надійних джерел в секторі оборони та безпеки України і сил оборони, про те, що противник планує завдавати ударів. Ну, крім того, я говорив про а, те, що дійсно такі удари можуть відбуватися найближчим часом. Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський чітко зазначав про те, що можливі а, удари і особливо потрібно реагувати на повітряні тривоги. Видні перебазування помітні російської авіації, яка то летить за Леніє, знову ж таки вони полетіли з великими ризиками, хоча, знову ж таки, ми повинні розуміти, що провернути операцію саме такого типу, як «Паутина», саме таку, я не кажу про інші, я маю на увазі саме таку операцію, може бути доволі таки складно, потрібно вже працювати над іншими, це займає час. Але багато приємних сюрпризів може ще бути, це точно. Так от, Росія перебазовує літаки, вони заходять на удар, наприклад, це стосується Ту двадцять два нещасних, які ворог там дві штуки зміг підняти, вони полетіли в Чорне море і випустили кудись ракети там в Чорному морі по нафтобурових платформах чи газодобувних платформах Х двадцять два, Ту дев'яносто п'ять, які злітаються і завдають ударів. Зараз почекаємо результатів бойової роботи, але наскільки я розумію, Х сто один ракет була не така велика кількість, як їх могло бути. Ну, але основна проблема залишається дрони. Дрони, які літають, які змінюють висоти польотів, які ворог намагається вдосконалювати, які стають менш вразливішими для деяких наших засобів протиповітряної оборони через ту висоту, тому що вони йдуть високо, плюс використовують різні системи для обходження радіоелектронної боротьби. Навіть фактично в комітеті Верховної Ради профільному почали говорити про те, що можливо розглянути питання відімкнення мобільного зв'язку в тих регіонах, в тих районах, де особливо активно у великій, у великій кількості літають, літають дрони. Для чого це робиться? Для того, щоб унеможливити використання а, дронами вишок мобільного зв'язку, які Росія намагається застосовувати і використовувати ці прийоми для того, щоб дрони орієнтувалися на місцевості і звіряли власне положення на мапі, власне положення географічне із тим, що вони можуть піймати і підтвердити через якусь одну із вишок операторів мобільного зв'язку. Ось для цього це робиться. Ну і чому я кажу, що залучили Путіна? Ну, тому що дивіться, що відбувалося. Ідуть попередження про атаки, які можуть бути в тому числі в ніч з восьмого на дев'яте червня. Власне кажучи, така атака і була. Зараз, поки я записую це відео, ще невідомо точно про результати нашої бойової роботи повітряних сил, Збройних сил України, інших сил і засобів, які входять в систему П П О і протидіяли ворожому повітряному нападу. Але я думаю, що значна кількість таких цілей повітряного нападу ворога були знищені. І тому а, Росія не досягла цілей. Але ж ми бачимо, що під атакою Харків, Київ, знову ж таки Донеччина і велика кількість Б П Л А та ракет цього разу було скеровано в західні регіони нашої держави. Вже складається, в принципі, а, так, така ситуація, що час від часу Росія завдає таких ударів, особливо коли мова йде про застосування ракет. Статистика свідчить, що близько шістдесят відсотків, наприклад, тих же ракет «Калібр», які ворог запускає з Чорного моря, вони летять в напрямку західних регіонів, коли йде мова про калібри. Але бачимо, що і цього разу були застосовані Б П Л А, шахеди, які ворог скерував так само в західній області України. Почекаю результати і бойової роботи, і кількості дронів, і тоді, звичайно, що буду вас інформувати про те, що відбувається, власне кажучи. Ну, а Далі будемо говорити і про всі новини, які фактично про всі новини, що далі у нас є. Ну і згадаю про Путіна ж, як вам обіцяв. Чому Путіна залучили? Ну, ракетна атака, ракетна дронова. І Путін в цей час, його кортеж мчить в Кремль, значить, він мчить планувати застосування Орешника знову по Казахстану, Китаю, чи Узбекистану, чи по інших регіонах, чи, можливо, Азербайджану, Грузії. Тобто, так як він минулий раз не спрацював. Що це означає? Це означає, що Росія максимально намагається нагнітати ситуацію, Путін максимально використовує різні елементи інформаційно-психологічної війни, залякування та тиску. Адже дійсно, чи хоче Росія завдавати масштабніших ударів за своїми, за своїми, скажімо так, за своїми ударами, за своєю шкідливістю і за своїми наслідками? Звичайно, Росія цього хоче. Стратегічні цілі ворога не змінилися. Але при цьому всьому, чи є можливість одномоментно? Все ж таки пошкодження, які були завдані, а це щонайменше знищення місячного запасу ракет до систем Х сто один, а також знищення самих носіїв цих ракет, мова про стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три, це все не проходить непомітно, воно все має результат і матиме свої наслідки, тому що є певні запаси, які відновити неможливо. І до цього належить саме стратегічна авіація Росії, адже зараз у ворога немає таких можливостей та здатностей, спроможностей для того, аби це відновити доволі таки швидкий час. Плюс Орешник не можуть застосувати в силу технічних проблем, в силу того, що вони все більш серйозні. До речі, як я і говорив, Росія дуже серйозно остерігається того, що Китай буде переманювати російських вчених. Я думаю, що це вже відбувається поступово і, ну, будуть виникати проблеми в цьому напрямку. Згадайте ракети «Кінжал» Х сорок сім М два, які ворог подавав як аналоговнєтні, або ракети «Циркон», які Росія запускала і казала про те, що жодна система П П О у світі не зможе збити ці ракети. Але Петріот збивав, і знову ж таки Росія сіла в калюжу. Розробники ракет і конструктора ракет «Кінжал» пішли до камер, сидять. Ймовірно, розробники ракет «Циркон» так само. Не виключаю, що і розробники та інші інженери, які працювали над «Орешником», стануть сусідами по камерах інженерів циркончиків та кінжальщиків. Назвемо їх, власне кажучи, А, так, ну і а, з того, що відбувається у нас далі. Президент України Володимир Зеленський а, дав інтерв'ю американському телеканалу A B C News, в якому він зазначив, що Україна наблизилася до моменту, коли можна змусити Росію зупинити війну. І президент заявив, що війна може бути призупи-, припинена за умови посиленого тиску з боку США та Європи. Ну, очевидно, це факт, тут не посперечаєшся, єдине, що цей тиск має бути, особливо від Сполучених Штатів Америки. І, <coughs> вибачте, будь ласка. Зрештою, ми розуміємо, що це є заклик до президента США Дональда Трампа про те, що потрібні активні дії для того, щоб зупинити Путіна. Правильно, Зеленський використовує американські медіа для того, щоб вкотре донести відповідний сигнал. Зеленський також озвучив різкі оцінки дії Путіна, стверджуючи, що справжньою метою Кремля є війна та хаос, і що зняття санкцій або їхня відсутність відкривають Росії шлях до перемоги. Ось це дуже важливий меседж. І закликав президента США Трампа ввести жорсткі пекельні санкції проти Росії. Крім того, Зеленський розкритикував попередні зустрічі з Трампом США, підкреслюючи, він підтвердив важливість зустрічі попередніх, зокрема в Ватикані, підкреслюючи їх важливість. Ну і е, зазначив про те, що стратегічна мета російського керівництва – реставрація імперської моделі, і цього не можна допустити. Абсолютно правильні меседжі, головне, щоб їх чув президент США Дональд Трамп. Є ще важливий меседж, про який сказав голова Української держави в інтерв'ю для того ж A B C News. Наприклад, той факт, що двадцять тисяч ракет проти шахедів для України США передали на Близький Схід. Вони не приїхали до України і не допомагають нам боротися з російським терором. Ми вимушені шукати своїх шляхів та виходів, і їх знаходять у тому, що є зенітні дрони-перехоплювачі і не тільки, інші засоби, які дають нам можливість боронитися, захищатися та відбивати атаки ворога. Але сам факт. І досі хочу нагадати, що ми не чуємо рішень від президента Трампа та його адміністрації щодо подальшої підтримки зброєю України.
щодо того, що коли, які будуть постачання. У нас доволі таки непроста ситуація на фронті, треба говорити про це так само. Ворог намагається тиснути на Сумському напрямку, реалізовувати наступальні дії, кінцевою метою яких є стратегічне захоплення Донецької області. Це все є і це все відбувається. Цьому потрібно протидіяти. І президент України, <coughs> вибачте, чітко говорить про те, що ми не зможемо перемогти без США, <coughs> тому що ми так само розуміємо, що тільки США має необхідне озброєння для того, щоб протидіяти ворогові. Ну, тобто не тільки США, але в США це є у великій кількості як на складах, так і може виробляти військово-промисловий комплекс. І я сподіваюся, що економічний інтерес, фінансовий у виробників, він буде превалювати над політичним. Тому що, ну, було вкладено багато в виробництво, вкладено в виробничі лінії, хтось купив землю, хтось її орендував, хтось найняв працівників, і це все просто так не буває. Хоча у Дональда Трампа, президента США, зараз виникли інші проблеми внутрішнього характеру, окрім того, що Ілон Маск продовжує жечь, що називається, і намагається проводити таку викривальну політику, спрямовану на імпічмент Трампа, хоча він був спалахнув і зараз дещо так збавив градус дискусії, але все рівно палає там внутрішньополітичний простір в США. Але додалося ще інше – це масштабні протести в Каліфорнії, де багато американців виходять та протестують проти мігрантської політики Трампа, точніше антимігрантської політики президента Сполучених Штатів Америки. Від двох до чотирьох тисяч нацгвардійців, представників Національної гвардії, було введено рішенням Трампа, тобто рішенням федеральної влади до Каліфорнії. Мета – придушення масових протестів та демонстрацій проти рішень е, та дій Дональда Трампа. Час від часу протести в США виникають, і я вам скажу, що, ну, перший рік президентства, але вже було щонайменше три великих акції, які проходили в різних штатах і які стосуються якраз антитрампівської політики, тобто люди чітко протестують проти безпосередньо політики президента США. Ну, не те, щоб це не передбачувано, хто пам'ятає мої огляди аналітичні та відео, які я робив, аналізуючи перші рішення президента Сполучених Штатів Америки Трампа, то коли мова йшла про політику, спрямовану на стримування мігрантів. Я говорив про те, що це може бути, може викликати надзвичайно великі хвилі обурень та масових протестів у різних штатах. І це прогнозовано. Ситуація є вибухонебезпечною. В деяких штатах це може навіть перетворитися на громадянську війну в США, без сумніву. Тому, власне кажучи, ну, є проблеми внутрішнього характеру. Не сумніваюсь, до речі, що певні речі контраверсійні буде підігрівати Росія, буде використовувати у власних інтересах за допомогою там власних медіа, Russia Today, Sputnik міжнародного, міжнародного відділу і багато чого іншого. А важливо, наскільки США будуть стійкі і зможуть себе захистити від цього. Китай буде намагатися скористатися цим. Тобто всі ті, хто налаштовані проти Сполучених Штатів Америки, проти їхнього лідерства в світі, будуть робити все, аби використати цю ситуацію по максимуму, на повну у власних інтересах та ослабити офіційний Вашингтон. Сподіваюся, що реакція, якщо не Трампа, то Діпстейта, тих, при, при, скажімо так, притомних аналітиків, політиків, представників медіа, які є в Штатах і моніторять ситуацію і розуміють місію цієї держави, вони все ж таки будуть. І, ну, скажімо, реакція відповідна теж. Але, ну, це сигнальчики. Це сигнальчики, що такі акції, такі мітинги, такі протести можуть і надалі відбуватися і в інших регіонах країни. Це потрібно розуміти, власне кажучи. Тому внутрішні проблеми наростають. І це не дуже добре для нас, тому що, ну, з одного боку, так, це добре, тому що, можливо, спонукатиме Трампа відволікати увагу від внутрішніх подій, переключаючись на щось зовнішнє. Це факт, це один із притаманних типів. Але в нього війна з Маском. Подивимося, як Маск далі буде це використовувати, зокрема через мігрантську тему, тому що мільярдер не підтримував Трампа в рішеннях антимігрантських, він нас навпаки виступає за те, що потрібно професіоналів долучати і так далі, шукати з різних країн, бо Сполученим Штатам не вистачає. Ну, я не знаю, скільки їдуть через Латинську Америку, але загалом щонайменше третина висококваліфікованих інженерів, технічних працівників саме в сфері інновацій, креативу вони приїздили з-за кордону до Сполучених Штатів Америки. Є така статистика. Тому багато факторів зараз, які, зрештою, можуть призвести навіть до великого громадянського протистояння в США. Тому це може бути таким індикатором того, що США можуть переключитися на вирішення і зовнішньополітичних проблем. Ну і активні бойові дії тривають, працюють наші сили оборони України, ворог намагається просунутись на Сумщині, наші дії є в районі Тьоткіного на Курщині. Так само стримується противник і на межі з Дніпропетровською областю, куди Росії критично важливо перекинути бойові дії в пропагандистських цілях для того, щоб заявити, що полум'я війни пішло далі. Але я можу сказати, що проблематичним виглядає загроза для Дніпропетровської області в тому, що в багатьох місцях є відкритий ландшафт. Я це знаю. І, звичайно, що не так багато урбанізованої місцевості, як на Донеччині. Але зараз дуже багато дій вживається для того, щоб виснажувати російські війська ще на підходах і не давати їм перекинути далі горнило і полум'я цієї війни. Боротьба за Донеччину, вона буде, ну, така найгостріша, тому що це є найбільш важлива стратегічна задача російських військ. Плюс північний фланг, Сумщина, це буферна зона, це розтягування наших сил в обороні, намагання розшматувати наші резерви і послабити. Але плани нашому штабу зрозумілі і, ну, скажімо так, відповідні дії у відповідь готуються. У нас же теж є плани на літню кампанію, масовані удари по ворогу, і вони будуть. Бережіть себе і слава Україні!